Липень настав, і моя майбутня колишня дружина в повній параної. Вона зараз набагато частіше мені пише і дзвонить, питає, чи я буду вдома, коли вона повернеться, коли я приходжу додому, поки вона є, а мене немає, питає, чим я займаюся, всяке таке. Я бачу, що насінина, посаджена в її голові місяць тому, починає проростати, особливо у її спілкуванні з пос, шматком лайна. Вона ділиться з ним своїми сумнівами і плутаниною, каже йому, що я стаю холодним і відстороненим. Яка ж у цієї жінки наглість? Між цими їхніми переписками вона пропонує, можливо, більше не зустрічатися в нашому домі, бо не знає, чи я раптом не з'явлюся. Підтвердження того, що так, цей виродок бував у моєму домі. Дякую, Сью. Пос запитує її в тому самому листуванні, чи вона хвилювалася, що я можу її зраджувати, і це її реально розлютило. Не передати, скільки я реготав, читаючи ту переписку. Моя зрадлива дружина сперечається зі своїм коханцем, чи ображена вона тим, що її чоловік може їй зраджувати. Ось така іронія. Зауважте, я ні з ким не кохаюся. Коли я йду, я зазвичай в возі чи в джої, п'ю, дивлюсь бої і проводжу час з братанами або у старшої сестри. Тусуюся з нею та з її чоловіком, який для мене як старший брат. Моїй сестрі п'ятдесят два, її чоловікові п'ятдесят вісім. Вона знала про зраду моєї дружини, але не про мій план. Не ризикував розповідати їй, бо вона трохи базіка. Повне відео без нарізок дивись на ютуб каналі На Слух.